Привіт, друже! Ти ще не визначився, куди піти після шкільної лави? Я розповім тобі, сідай зручніше, заварюй чаю.
Кафедра мультимедійних та інтернет-технологій і систем представляє освітню програму «Прикладна комп'ютерна інженерія». Наше майбутнє – це нова інформаційна цивілізація. Це об'єднання фундаментальних прикладних наук засобами мультимедійних та інтернет-технологій і систем.
Мультимедійні технології занурюють наш простір, свідомість та тіла у нескінченні потоки медіаданих. Отримані сьогодні знання та досвід визначать обрії твого завтра та твого майбутнього. Твій вибір сьогодні – це знання мов програмування. C++, C#, Java, JavaScript, PHP, Python, Ruby. Вивчай основи 3D-моделювання, анімації, візуалізації, моушен-дизайну. Роботи з 2D-мультимедійним контентом, технологіями доповненої реальності, VR-технологіями. Методів психоакустики, обробки сигналів та зображень, формування звукового контенту, синтезу аудіовізуальних об'єктів. Твоє завтра – це свобода реалізації себе у захоплюючих професіях майбутнього. Дизайнер віртуального світу – це розробник 3D-графіки, творець філософії, законів суспільства, економіки та природи віртуального світу, синтез стратегій та соціальної взаємодії. Також наше життя вже неможливе без додатків доповненої реальності та додатків з просунутою анімацією та дизайном.
Пакет софту. Adobe Photoshop, After Effects, Premiere, DaVinci Resolve, 3ds Max – все це ти будеш вивчати з самого початку освітньої програми.
Любиш дивитися кіно? А якщо дозняти свій фільм зі спецефектами? Одним із курсових завдань буде самостійна зйомка короткометражного фільму. Любиш брати акорди на гітарі? Тоді що скажеш про те, щоб записати свій трек? Якщо боїшся, ми тебе навчимо. Обов'язково зайди на наш YouTube канал і подивися, що витворяють наші студенти вже з першого курсу. Хочеш також? Тоді ти знаєш, що робити.
Обирай сьогодні. Спеціальність 123. Комп'ютерна інженерія. Освітня програма. Прикладна комп'ютерна інженерія. Спеціалізація. Мультимедійні інформаційні технології та системи.
А тепер будь молодцем. І як вчать у тобі, підпишись на наш канал і тисни дзвінок.
Якщо раптом не вдалося вступити на бюджет, не впадай у відчай, завжди можна скинутися на донат університету і вступити на контракт. Успіхів у навчанні та дякую за увагу!